У минулому відео ви дуже точно оцінили нашого президента. Скільки він коштує, ми вже знаємо. По вашим відповідям. За всі відповіді я дякую. Тепер в мене друге питання. Скільки коштує Україна? За скільки Україну може хтось згоден зрадити, продати, а хто і життя віддати за Україну? Питання досить складне, бо хтось захоче бути гауляйтером України, і за це він згоден віддати все, всю Україну, все на світі. Хтось зрадить Україну за якісь свої маєтки, за якісь виробництво, яке тут працює. Хтось, не буду я про погане. Давайте, хоча це теж не дуже добре, але скільки людей вмерло, загинуло за Україну, скільки бійців полягли на полі бою за Україну. Важко, да. А що далі? А далі чомусь у нас не дуже добре в армії зараз. СЗЧ з'явилось. Не хочуть воювати за Україну. Біжуть з України. Ідуть у СЗЧ, там я не знаю. Кажуть, СЗЧшників немає ніякого смислу ловити, бо суди не справляться, стільки ж їх так багато. Це жесть. Люди не бажають захищати Україну. Да, на фронті важко. Да, не хочеться йти воювати. <laughs> Я не знаю таку людину, яка б дуже хотіла йти вбивати або загинути. Ні, вбивати хочуть. Загинути ніхто не хоче. Вбивати за Україну ворога я маю на увазі. А всі зараз СЗЧ стало, ну, нормально.
Не знаю, не знаю, як це можна зрадити своїх. Ви там воюєте, а мені не хочеться. Я зараз піду відпочину, добре. Ну то що, що я не маю на це права, тому що я ще тільки приїхав на фронт. Тільки-тільки, а ще, може, ще й не доїхав. Але вже маю право поїхати відпочити. Дуже втомився. Я розумію, бійці є дуже втомлені, які вже не перший рік воюють. І їх можна зрозуміти. Хоча, не знаю, щоб дуже вже вони хотіли так піти в СЗЧ, щоб побачити рідних. Да, їм дають відпустки, якщо вони чемно себе ведуть. Якщо не порушують дисципліну, якщо воюють, якщо вони гідні того, щоб поїхати додому в відпустку, їх відпустять, не проблема. Це є. А є ті, що а я не хочу, я буду відпочивати поїду. У мене там хата недобудована, у мене там колодязь недокопаний, криниця, вибачте, недокопана. У мене там. Ой, придумати можна, бо зна що. Не знаю, як до цих людей ставитись. Як ставитись до тих, хто через кордон біжить. Як ставитись до тих, хто ви не маєте права мене тут перевіряти документи. Я тут такий. Як ви посміли? Чому ви зупинили мою машину? Нічого собі, я всі права свої знаю. Права знаю, обов'язки знати не бажаю. Ніяких обов'язків в мене нема. В мене право є. Я маю право їздити, заробляти, а нехай інші воюють. Не бажаю я. Що значить перевіряти документи? Хто ви такі? Це ТЦК? Не бажаю. Так вони кажуть. А не охреніли ли?
Жирні накачані дупи. Хтось повинен за вас воювати, хтось повинен боронити Україну. А ви що? Скільки ви коштуєте? У вас машина коштує багато, а ви нічого не коштуєте зовсім. Як було в Бучі? Їхав на машині, росіяни взяли і розстріляли. І машину розстріляли, і вас нічого ваше життя не коштувало. По вулиці вирішили пройтись. Росіяни взяли і розстріляли. Просто так. Тому що ви по вулиці йшли, не більше того. Тому що ви на машині їхали і розстріляли. Ваше життя нічого не коштує без ЗСУ. Ви цього не розумієте. Але ви думаєте, ну моє життя, а життя ваших рідних, дітей. Чи ви їх відправили за кордон і вам зовсім вже нічого не цікаво? Вони там в безпеці, а тут, та нехай будуть, що росіяни, що не росіяни. Мені, кажете ви, пофіг, да? Не знаю. Я можу сказати тільки одне. Ті, хто не бажають захищати Україну, захищати святу землю України, нічого ісенько не коштують. Зовсім. Скільки коштує якась криса, щур, який вже здох і розлагається? Нічого. Так і ви. Хоча ви ще сидите за кермом якоїсь дуже дорогезної машини, але ви відмовились захищати Україну, в цьому разі ви коштуєте не більше, ніж дохлий щур. Слава ЗСУ! Слава Україні! Героям слава!